Знову всім привіт! Канал Авторемонт UA вас вітає. Ну що, люди добрі, маленький підсумок. У нас сьогодні, скажімо так, передноворічний день, сьогодні 30 грудня. І в цьому році ми з вами зустрічаємося крайній раз. Тобто вже зустрінемося в слідуючому році. Маленький підсумок. Ті, хто слідкує за каналом, бачите, чим займаюся, чим займався, ну і чим буду продовжувати займатися. На каналі все починалося з «Жигулів», які були занесені в двір. І дійшли ми до цього автомобільчика, який заїхав сам і виїде, я думаю, сам. Хоча в мене були, ну, скажімо так, надії такі, що вона досить швидко улетить. Пушка-гонка, червоний спортивний автомобіль, але поки що вона в продажі. Що можу сказати? Люди приїжджають, люди телефонують, люди дивляться і багато хто приїжджає по новий автомобіль. Але автомобільчик 7-го року, 16 років автомобілю, і всі думають, що буде все в ідеалі. Я все розказую, кажу так, як є, що зробив, що є, що де було, які можуть бути мінуси, нюанси. Всі дивляться, думають, ну да, ну да, ми зателефонуємо і просто виїжджають. Плюс до того ще досить такий нюанс, який побачив. Телефонують, просять, розкажи що-небудь про автомобіль. Я починаю розповідати так, як воно є. Те, що знаю. Потім кажу, питань немає, люди добрі, я вам скину посилання на відео, подивіться. Да, да, ми оце шукаємо чесного автомобіля, бо багато хто говорить неправду. Дивляться і просто-напросто пропадають. Я можу зробити висновок, що людям легше купити автомобіль, про який вони нічого не знають, де їх можуть сказати їм неправду, ну зате воно буде блистіти. Ну, якось так, тому що другого в мене варіанта безпосередньо немає. Але нічого, проект трішечки пригальмувався із-за того, що цей автомобільчик ще поки не проданий. Потужностей у мене немає, щоб було декілька автомобілів в проєкті, але будемо далі продавати. Все, що робив, роблю, розказую так, як є, чесно намагаюся. Ну, в принципі, на цьому все. Одне єдине, що я вам хочу сказати, у нас наступають новорічні свята, того всіх хочу привітати з наступаючими новорічними святами, але одне єдине не забувайте. Кому ми завдячуємо тим, що ми з вами сьогодні можемо в себе в будинках зустрічати ці свята. Що ми можемо відкривати очі зранку, що ми можемо дихати. Правильно, я думаю, всі знаєте, що в нас війна, і ми завдячуємо всім цим нашим Збройним силам, які нас захищають і не пускають ворога на всю територію України. Тому, в кого є можливість, будь ласка, допомагайте, донатьте.
Як ви розумієте, нам, українцям, можемо допомогти тільки ми самі. В кого що є, пам'ятайте, що безпосередньо, якби не ці хлопці і дівчата, не ці захисники, то хто зна, що б ми з вами сьогодні вже робили. Того слава Україні, слава ЗСУ, які нас захищають і будуть захищати. Слава нації, як то кажуть, і ви знаєте, що там тій федерації. То все, більше не затримую. Коротеньке відео. Всім з наступаючими святами, всім миру, перемоги. Слава Україні! До нових зустрічей!